Сватові буде легше, бо то вже він у другий раз. Але хотіли б щось сказати так, знаєте, трошки мудрого, але нічого толково в голову не приходить. Тому що для нас це досить серйозно. Я кажу, чому не приходить нічого в голову інакше? Тому що для всіх батьків нам е, все одинаково. Ми хочемо, аби було у вас все як найкраще. От. А ну, з своєї сторони ми намагаємось, е, ну, а як ми цим справляємось, я думаю, що е, люди бачать результат. От. Так що, будь ласка. От. От. Дякую, дякую. І так само, е, ну, хочу ще звернутися, е, ну, з вашого дозволу, до гостей. Е, діло в тому, що е, ну, не з усіма була змога привітатись. Так що, е, ну, добрий вечір, шановні газди, поважні панове. <clears throat> Вибачте, як щось буде не так, але я думаю, що то це дуже прекрасна команда цього ресторану. І я, чесно, тут перший раз, то я зайшов, і зразу видно шик. Так що тут все на вищому рівні. Дякую їм теж. І, і ще, ще, до, ще до вас. Вам сьогодні скажуть дуже багато теплих слів. До них я, звичайно, приєднуюсь, а ще від себе, ну, хочу ну, сказати так. Що би ви не починали, куди би ви не йшли, ідіть впевнено. Впевнено, але ну, пам'ятайте, що якби щось не так, ми поможемо. І це я особисто від себе кажу, що я все буду на вашому боці. А так, ну, за всіх скажу, щастя, здоров'я, Божого благословіння, без цього нікуди. І так само потрібно і батьку, батьків благословіння. Всіх благ, всього найкращого. Ну, більше скажуть за мене, е, мама вам зараз скаже. Це е, е, красива, розумна жінка. Прошу.
Дорогі наші діточки, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього того, що ви собі в Господа Бога бажаєте. Люблю вас дуже-дуже, наші рідні.
Дорогі діти, сьогодні ваш найщасливіший, напевно, <laughs> у вашому житті день. Бажаю вам, щоб цей день ви не забули ніколи, щоб ви, вас супроводжували лише щасливі миті. Будуть і нещасливі, але щоб ви могли боротися з цим разом, і йшли впевнено, і любили один одного, і поважали один одного, і все згоджувалися разом. Щастя вам і всього вам найкращого.
Дорогі діти, хочу вас привітати з цим святом і побажати Божого благословення, Божої любові, здоров'я, щастя. Любіть одне одного. Дякую.
Щиро дякуємо батькам за такі гарні, теплі слова та настанови. Дорогі друзі, наречені, тобто ваші діти приготували сьогодні вам сюрприз, гарну подяку батькам.
Від першого подиху і кожну мить життя поряд з нами є ви, наші батьки.
Поряд дорогі Ви любите нас.
І всупереч усьому ви пробачаєте нам всі наші помилки та образи.
Часом ви більше за нас вірите у те, що нам все вдається.
Все Дякуємо за вашу віру, жертовність,
Ласку та любов.
Цінуємо та поважаємо вас безмежно.
Дякую вам за все.
Safe. Pause to take a breath and redirect away. Oh, for a moment, catch the light, and I'll pray. Open up my heart, show me who you are, and I'll stay. And you show me love, you show up and you show love to me. You say that I'm yours and you love me. Turn these ashes to the brightest beauty. I was in a dark place, you showed me love. Call my name, lead me back home. You found me lost in the night, alone, stronger than anything I've ever known.
You show me love.
Дорогі батьки, дякую вам за те, що виховали таку чудову дочечку. Я обіцяю вам, що ніколи не ображатиму її, даруватиму е, щастя, любов, повагу. Ми проживемо з нею довге та щасливе життя. Обіцяю це вам. І ще раз дуже файно дякую.
Дорогі батьки, я від щирого серця хочу подякувати вам за такого чудового сина. Спасибі, що дали мені можливість бути поруч з таким чоловіком. Я обіцяю, що все життя буду дарувати йому тепло і турботу.
Дякую, дякую.
Дорогі друзі, ваші аплодисменти за таке неймовірне відео, за таку неймовірну подяку. Дорогі батьки, підійдіть до своїх дітей. Бачите, сльози радості у батьків та у дітей.